Привіт! У 1950 році італійсько-американський фізик Енріко Фермі сів за обід зі своїми колегами в Національній лабораторії Лос-Аламоса, де він працював 5 років тому в рамках Манхеттенського проекту. Згідно з різними даними, розмова торкнулася інопланетян і недавньої хвилі НЛО. У зв'язку з цим Фермі зробив заяву, яка увійде в анали історії. Де всі? Це стало основою парадоксу Фермі, який відноситься до оцінок високої ймовірності існування позаземного розуму і очевидної відсутності доказів. Через 70 років ми досі не відповіли на це запитання, що призвело до появи багатьох теорій щодо того, чому триває велика тиша. Популярним є те, що повинен існувати великий фільтр, який не дає життю досягти високої стадії розвитку. Цей термін був введений економістом Робін Хансоном, який також є науковим співробітником Інституту майбутнього людства Оксфордського університету. У 1996 році Хансон опублікував есе під назвою «Великий фільтр. Ми майже його пройшли», де він припустив, що має бути щось, що перешкоджає неживій матерії об'єднуватися для утворення живих організмів, абіогенез, і досягати високого рівня розвитку за шкалою Кардашова, про яку ми поговоримо трошки пізніше. Така можливість, стверджував він, не віщує нічого доброго для людства. Ось як він резюмував свою аргументацію. Людство, схоже, має світле майбутнє, тобто нетривіальний шанс розширитися, щоб наповнити всесвіт тривалим життям. Але той факт, що космічний простір поблизу нас здається мертвим, говорить нам про те, що будь-який даний шматок мертвої матерії має астрономічно низький шанс створити таке майбутнє. Таким чином, існує великий фільтр між смертю та розширенням тривалого життя, і перед людством постає зловісне питання – як далеко ми зайшли дорогою до цього фільтра? Інший чудовий опис запропонував філософ Нік Бостром. Ось як він описав це у своєму есе 2008 року. Де вони? Чому я сподіваюся, що пошуки позаземного розуму нічого не дадуть? Великий фільтр можна розглядати як ймовірнісний бар'єр. Він складається з одного або кількох дуже малоймовірних еволюційних переходів або кроків, які необхідні для того, щоб планета, схожа на Землю, створила розумну цивілізацію такого типу, яку ми могли б бачити за допомогою нашої поточної технології спостереження. Коли Фермі поставив своє знамените запитання, вчені вже керувалися припущенням, що у Всесвіті має бути багато життя. Це не дивно, враховуючи величезний розмір і вік Всесвіту, який має діаметр близько 93 мільярдів світлових років. Одразу поправочка, це лише спостережувана частина. І існує приблизно 13,8 мільярдів років. В цій частині Всесвіту знаходиться приблизно 2 трильйони галактик.
Тим часом наша галактика має діаметр від 170 тисяч до 200 тисяч світлових років і містить від 200 до 400 мільярдів зір. Навіть якби ми припустили, що лише 1% цих зір мають планети, що 1% цих планет можуть підтримувати життя, що 1% з них створив розумне життя і що 1% цього життя розрісся в розвинену цивілізацію, все одно це означає, що там може бути 2000 цивілізацій. Цей аргумент був формалізований приблизно через 10 років після вислову Фермі американським астрономом і дослідником SETI доктором Френком Дрейком. Під час зустрічі в установі Грінбенк у 1961 році кілька вчених зустрілися, щоб обговорити використання радіотелескопів для пошуку сигналів, які здавалися штучними за походженням. Готуючись до цієї зустрічі, Дрейк підготував рівняння, яке підсумовує те, з чим працювали дослідники SETI. Рівняння Дрейка, яке згодом отримує саме таку назву, можна підсумувати математично таким чином. Де n – кількість цивілізацій у нашій галактиці, з якими ми могли б спілкуватися, R з зірочкою – середня швидкість утворення зір в нашій галактиці, F, P – частка зір, навколо яких знаходяться планети, NE – середня кількість планет, на яких може існувати життя, FL – ймовірність зародження життя на планеті з відповідними умовами, FI – ймовірність зародження розумного життя на планеті, де зародилася будь-яка форма життя, FC – частина технологічно розвинених цивілізацій, які, що дуже важливо, матимуть бажання вступити з нами в контакт, і L – період часу, який вони мали б для передачі сигналів у космос, тобто з моменту, коли вони змогли це робити, до моменту, коли з тієї чи іншої причини ця можливість стала для них недоступною. Як доктор Дрейк пізніше скаже про створення рівняння. Плануючи зустріч, я зрозумів, що за кілька днів нам потрібен порядок денний, і тому я записав усе, що вам потрібно знати, щоб передбачити, наскільки важко буде виявити позаземне життя. І дивлячись на ці параметри, стало досить очевидно, що якщо ви помножите все це разом, ви отримаєте число n, яке є кількістю виявлених цивілізацій у нашій галактиці. Це рівняння було спрямовано саме на радіопошук, а не на пошук первісних чи примітивних форм життя. Шкала Кардашова отримала свою назву від імені астрофізика Миколи Кардашова, який запропонував класифікувати позаземні цивілізації на основі кількості енергії, яку вони здатні використати. У своєму есе 1964 року під назвою «Передача інформації позаземними цивілізаціями» він запропонував трирівневу схему шкалу Кардашова, яка складається з наступного переліку. Цивілізації типу 1, так звані планетарні цивілізації, це ті, які можуть використовувати та накопичувати всю енергію, доступну на їхній планеті, приблизно 4 помножене на 10 в 12 степені Ватт. Цивілізації типу 2, також зоряні цивілізації, це ті, які здатні використовувати та контролювати енергію всієї своєї зоряної системи, приблизно 4 на 10 в 26 степені Ватт.
Цивілізації третього типу, також галактичні цивілізації, це ті, які можуть контролювати енергію всієї галактики. Приблизно 4 помножене на 10 в 37 степені ватт. У своїй книзі 1973 року під назвою «Космічний зв'язок. Інопланетна перспектива» відомий науковий популяризатор Карл Саган стверджував, що до шкали має бути включений тип 0, оскільки людство ще не досягло рівня розвитку типу 1. Як сказав Саган, цивілізація типу 1 здатна зібрати для комунікаційних цілей еквівалент усієї поточної потужності планети Земля, яка зараз використовується для опалення, електроенергії, транспорту тощо. Велика різноманітність цілей, крім спілкування з позаземними цивілізаціями. Згідно з цим визначенням, Земля ще не є цивілізацією типу 1. Нашу нинішню цивілізацію можна було б віднести до типу 0,7. Виходячи з цих параметрів, цивілізація типу 1 не тільки виросла, щоб зайняти всю площу поверхні своєї планети, але також колонізувала б низьку навколоземну орбіту. Таку цивілізацію могли б ідентифікувати мисливці за екзопланетами, шукаючи хмари супутників навколо планети, так звані пояси Кларка, або більш звична особиста для мене назва геостаціонарна орбіта, які можна було б побачити під час планетних транзитів. За словами Кардашова, цивілізація типу 2 найкраще представлена як така, яка здатна побудувати мегаструктуру навколо своєї рідної зорі, щось на кшталт сфери Дайсона. Це дозволить цивілізації використовувати всю енергію, вироблену її сонцем, а також експоненціально збільшити кількість придатного для життя простору в її рідній системі. Цивілізацію третього типу важче охарактеризувати, але різні теоретики стверджують, що достатньо розвинені цивілізації можуть побудувати мегаструктури навколо всієї своєї галактики або навколо ядра своєї галактики, щоб використовувати енергію своєї надмасивної чорної діри. Незважаючи на це, справедливо буде сказати, що цивілізацію, здатну використовувати енергію всієї своєї галактики, неможливо не помітити. У своєму есе Хенсон стверджував, що фільтр повинен знаходитися десь між точкою, де життя виникає на планеті, абіогенез, і точкою, де воно стає міжпланетною або міжзоряною цивілізацією. Використовуючи життя на Землі та появу людства як шаблон, Хенсон окреслив дев'ятиетапний процес, який життя має пройти, щоб досягти точки становлення цивілізації, що летить у космос. Перший етап. З'являється населена зоряна система, органіка та населені планети на примітивному рівні. Другий етап. З'являються репродуктивні молекули, наприклад, рибонуклеїнова кислота. Третій етап. Зароджується прокаріотичне одноклітинне життя, тобто клітини без сформованого ядра. Четвертий етап. Зароджується еукаріотичне одноклітинне життя, а це вже клітини з сформованим ядром.
П'ятий етап – з'являється статеве відтворення. Шостий етап – розвивається багатоклітинне життя. Сьомий етап – тварини розвиваються і починають використовувати різноманітні інструменти для полегшення свого існування. Восьмий етап – починається індустріальний розвиток цивілізації. І дев'ятий етап – відбувається широкомасштабна колонізація. Відповідно до гіпотези великого фільтра, принаймні один із цих кроків має бути малоймовірним. Або життю важко виникнути з неорганічних матеріалів на ранній стадії, або ймовірність катастрофічної невдачі зростає, оскільки вид стає все більш і більш розвиненим. Будь-яка з цих можливостей має значні наслідки для людської раси. Якщо фільтр знаходиться на ранній стадії, то існування складних форм життя, включаючи людей, є рідкістю. І ми, до речі, вже витягли свій щасливий шанс, просто перебуваючи тут. Якщо з іншого боку фільтр розташований на більш пізньому етапі, то багато цивілізацій, мабуть, досягли нашого поточного рівня розвитку, але не змогли просунутися далі, з будь-якої причини. Це означало б, що точка, коли вимирання стає ймовірним, лежить попереду. З цієї причини є багато тих, хто вважає, що відкриття життя за межами Землі не буде приводом для святкування. Або, як резюмував Нік Бостром, ви починаєте з мільярдів і мільярдів потенційних точок проростання життя, а закінчуєте загальною сумою нуля позаземних цивілізацій, які ми можемо спостерігати. Отже, великий фільтр має бути достатньо потужним, тобто критичні кроки мають бути достатньо малоймовірними, щоб навіть після багатьох мільярдів кидків кубика не залишилося нічого, ні прибульців, ні космічних кораблів, ні сигналів, принаймні жодного, які ми можемо виявити в нашій частині лісу. У будь-якому випадку, відомий висновок, що жоден вид у нашій галактиці не досяг дев'ятої сходинки, інакше докази його існування були б всюди. Тож цілком можливо, що розумні види не переходять від восьмого до дев'ятого кроку, тобто від цивілізації типу 1 до цивілізації типу 2. Зрештою, великий фільтр і парадокс Фермі нероздільні, і спроби вирішити один незмінно втручаються в інший. Наприклад, розміщення фільтра на ранній стадії дев'ятиетапного процесу Хенсона означало б зробити висновок, що людство не знайшло жодних доказів існування розумного життя, оскільки воно не існує, що є самою основою гіпотези Харта Тіплера.
З іншого боку, якщо це так, що розумне життя існує десь, але умови, в яких воно розвивалося, є рідкісними, то ми залишаємося з неминучим висновком, що ми просто ще не знайшли жодних доказів. Це точна логіка, яка лежить в основі гіпотези про рідкісні землі, яка є ще одним можливим вирішенням парадоксу Фермі і про яку ми поговоримо вже в наступному випуску цієї серії, буквально за 2 тижні. Або, як уже зазначалося, причиною може бути те, що така природа розумного життя – знищувати себе в результаті технологічного прогресу. Це може бути результатом ядерної війни, зміни клімату, розвитку штучного інтелекту чи інших причин. До речі, щодо штучного інтелекту, але стосовно, так би мовити, позитивного його представника, хочу нагадати про своїх друзів, про канал від українських авторів «Хвилинка кінофейлів». Для створення своїх відео вони вже використовують штучний інтелект, а саме так званий комп'ютерний зір. Ви спитаєте, для чого? Для того, щоб шукати невідповідності, а простіше кажучи, помилки у фільмах та серіалах. І повірте мені, що іноді бувають такі знахідки, на які б ніхто з нас ніколи не звернув би уваги. Але попереджаю, перегляд затягує. Отже, переходьте за посиланням в описі до відео та підтримуйте український YouTube. Але спочатку додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися ще трошки про великий фільтр. Як резюмували Саган і Шкловський у своїй книзі «Пошуки позаземного розуму» у 1966 році, спокуса полягає в тому, щоб зробити висновок, що існує лише кілька передових позаземних цивілізацій, або тому, що ми є однією з перших технічних цивілізацій, які виникли, або тому, що доля всіх таких цивілізацій знищити себе, перш ніж вони підуть набагато далі і будуть розвиватися разом. Використовуючи людство як шаблон, можна стверджувати, що багато екзистенційних загроз, з якими ми стикаємося, є типовими для цивілізацій на нашому рівні розвитку. Є багато інших пропонованих рішень. Наприклад, цивілізації не є неіснуючими або мертвими, а перебувають у сплячому режимі. Існує теорія, згідно з якою вони можуть уникати контакту, щоб не заважати нашій еволюції, так звана гіпотеза зоопарку, або щоб захистити себе. Було навіть припущення, що людство було навмисно ізольовано за допомогою розвинутої цивілізації, воно ж гіпотеза планетарію, щоб вони могли вивчати нас уважніше. Але це я вже трохи забігаю наперед, адже про всі ці гіпотези ми будемо говорити більш детально в подальших відео. Тому не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропустити наступних випусків. Звичайно, ці теорії, як і сам парадокс Фермі, не можуть бути вирішені, доки не будуть знайдені докази існування позаземного розуму. Як одного разу сказав відомий науковець і автор наукової фантастики Артур Кларк, існують дві можливості – або ми самотні у всесвіті, або ні. Обидві є однаково жахливими.
Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!